31 травня напередодні Міжнародного дня захисту дітей колектив дитячої школи мистецтв влаштував для юних славутчан, учасників пришкільних літніх таборів, чудовий і феєричний подарунок у вигляді дитячого шоу під назвою «Феєрія талантів». Веселе свято відбувалось на майданчику перед кінотеатром імені Шевченка. Відкривала його запальна Макарена. Діти швидко вивчили незамислуваті рухи, показані керівником і вихованцями хореографічного відділу дитячої школи мистецтв. І вся площа весело затанцювала, витягуючи і повертаючи руки, підстрибуючи в такт музики. Організатори феєрії талантів «Школа мистецтв», окрім як розважити дітей, мали на меті також презентувати роботу школи. Тож наступним подарунком учасникам дійства був виступ ансамблю інструментальної музики «Скерцо». Щире захоплення у дітей викликала спільна гра хоровод «Гусачок», яку провели вихованці зразкового фольклорного гурту «Щедрик». Окрім того, діти під час проведення заходу могли перевірити свої музичні здібності, на слух вгадуючи мелодії улюблених мультфільмів. Сподобався присутнім і конкурс художників, малюючи на мольбертах, і дарма що із зав'язаними очима учасники конкурсу відчували себе справжніми митцями. А гарними подарунками для переможців і всіх присутніх на святі були художній розпис облич аквагримом. Його робили викладачі відділу образотворчого мистецтва школи мистецтв та спілкування з героями мультфільмів. А ще діти цього дня побачили талановиті виступи вихованців школи мистецтв, фортепіанного і хорового відділів. Від побаченого і почутого у всіх було багато вражень, якими вони залюбки ділились.
В таборі «Фантазери» дуже цікава зарядка. Ми ходимо до джерела. Ми були сьогодні на музичному мистецтві, там дуже було цікаво.
У таборі відпочивається добре, тому що ми тут гуляємо, ходимо у ліс, у кінотеатри. Я ще сьогодні змагався з мультфільмами, щоб вгадати всі мультфільми. І ми виграли на другому місці.